Ініціатором проведення Волинської конференції кілька років тому виступив історичний факультет Житомирського держуніверситету. На сьогодні подія стала знаковою для всієї області.
Я хочу сьогодні підкреслити, що університет Франка і саме його історики, історіографи, краєзнавці, вони є лідерами в нашій області по багатьох напрямках, які пов'язані з розвитком історичної культури.
Приїхали історики з різних регіонів України і не тільки з України, яким цікава і волинська тематика, і тематика своїх регіонів. Безперечно, такі конференції збагачують кожного, хто бере у них участь, і, безперечно, дають можливість нових поштовхів, нових напрямків і нового потенціалу розвитку Великої Волиніани.
Волинь завжди займала важливе місце в розвитку історії і суспільства цілого краю. Тут перетинаються шляхи із заходу на схід, із півночі на південь. Тут зустрічалися і змішувалися різні народи, так що дослідникам є широке поле діяльності.
Значення цієї конференції полягає в тому, що дослідники е, свої наукові пошуки е, направляють не тільки на дослідження Волині, але і всієї України, розглядаючи проблеми соціально-економічного, політичного та культурного розвитку.
Аспекти досліджень найрізноманітніші – від зародження східнослов'янського етносу до співробітництва сучасних України і Польщі, від збереження археологічних пам'яток до люстрації місцевої влади та класифікації приватного капіталу.
Взагалі повинен сказати, що житомиряни – то хіба найкращий народ на, на земній кулі. І, користуючись нагодою, я хотів би привітати е, своїх старих друзів, поляків житомирських, е, Влодка Ковалевського, його брата старшого Славка, е, Бронка Суходольського, мого, мого колишнього студента з Вінниці, який зараз теж в Житомирі е, живе. І передати привіт всім моїм добрим старим знайомим в Житомирі.
Симпатії, що їх викликає у дослідників Волинь, свідчать, що науковий інтерес до неї відкриватиме нові сторінки історії.